Так виглядає ліс поруч старого села, що розташоване за кілька кілометрів від кордону з Білоруссю. Бурштин тут видобували незаконним способом.
Вони могли там розгрузити машину, забрати все і все. Забрати гроші. Все, що вони купили, наприклад, наприклад, получается, товар забрати, гроші забрати. І все. Вони перестрічали там зі зброєю за селом, наприклад, там між Дроздіном і Старим селом. Или могли далі ще десь у Березово, там десь, у лісі. Вже їх було там один, пост второй мог три бути.
Місцеві, з якими спілкувалися журналісти Суспільного, знають про бурштиновий закон, але кажуть, що його прийняли не для простих людей.
Якщо навіть хтось захотів би десь щось купити, просто люди, ну, в цій місцевості, в окружній, просто навіть не матимуть коштів, даже щоб купити ту ділянку, щоб нам видобувати бурштин.
На торги уже виставляли три ділянки, розташовані поруч села. Продали один дозвіл, розповів голова Старосільської територіальної громади Михайло Кузьмич.
Чи з нами погоджують проведення аукціонів? Зрозуміло, що ні, бо аукціони проводяться на державних землях. Чи повинні місцеві жителі брати участь в аукціонах і в даному процесі? Я думаю, що так. Людям ж треба десь працювати. І я хотів би, щоб дійсно в законі було передбачено те, щоб місцеві жителі були долучені саме до законного видобутку бурштину.
А це урочище Гальбин у Сарненському районі. Колись тут працювали тисячі чорних копачів. Щось змінилося у вашому селі після прийняття цього закону?
Ну да, трохи припинили цей такий безпреділ, що тут робилось. Люди їхали з всього світу сюди, бовтались, машин тут було, не проїхати, не пройти.
А зараз що?
Людей всяких чужих понаїжджало. Все.
А зараз що змінилося?
Ну а зараз що ж, бачите, тихо, слава Богу, нічого такого.
Це перші на Рівненщині та й Україні ділянки, які виставили на аукціон згідно з положеннями нового закону. Вони розташовані неподалік села Олексіївка Сарненського району. За дозвіл на видобуток підприємство «Бурпром» заплатило дванадцять мільйонів гривень. Інвестори найняли на роботу місцевих чоловіків, які займалися нелегальним видобутком бурштину раніше.
Мене звуть Льоня. Я був колись, також займався, як і всі тут займалися нелегальним видобутком бурштину. Ну, можна сказати, що кожна людина в кожному дворі займалася цим видобутком. Ну, запропонував, хочеш піти до роботи? Ну, я, ну, звичайно, що я зголосився, тому що сім'я, діти, треба думати вже про майбутнє, тому що якщо виходити на роботу нелегально, то це ж ризиковано і для здоров'я, по-перше, і так само ризикуєш своєю свободою, тому що це зараз кримінальна відповідальність за це.
Нині тут працює п'ять робітників. Підприємство планує найняти ще кілька десятків, коли почне видобуток сонячного каменю. Але коли це станеться, інвестори поки не знають.
Він е, може там проводити роботи лише на підставі типової угоди сервітуту.
На сьогоднішній день вже пройшов більше року від прийняття цього закону. Типової угоди Кабінетом міністрів не затверджено. Її не існує в природі.
Підприємство купило доступ до надр, але донині не має права працювати на землі над ними.
Ми ждемо цього з нетерпінням, коли ми почнемо видобувати, бо зараз несемо дуже багато витрат, а доходи почнуться тільки після видобутку. Ось, ну і кінцевим закінченням нашої ліцензії має бути рекультивація цієї земельної ділянки. Ми повинні відновити родючий шар ґрунту за свої кошти, звісно, і фактично посадити тут дерева, щоб почав рости ліс.
Станом на сьогодні на Рівненщині з аукціонів продали двадцять три дозволи, але жодне з підприємств не приступило до видобутку бурштину, як це передбачає новий закон. Олексій Бухало, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.